Всім доброго дня! Сьогодні свято, тому я вас вітаю зі святом, але ми з вами дивимось прикраси, тому що вчора відео не було. Ви можете написати, коли вам зручно, або сьогодні ввечері, або завтра, вже як ви схочете. Ось така каблучка, це в нас мікс камінців, кварц, хромдіопсид і хризоліти. шістнадцять з половиною розмір, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий маленький розмір, але вона така красива. Тут розмір не регулюється. Бо були просто такі моделі з можливістю регулювання. Тут, на жаль, от як є, вона така тендітна, але красива. Далі кайфовий ось цей малахіт у розмірі шістнадцять і два, тисяча чотириста гривень, десять грамів вага. шістнадцять і два, цей ще менше. Камінець тут десь приблизно півтора, да, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Малахіт, на жаль, буває дуже рідко. Амазоніт набор у розмірі вісімнадцять і п'ять. Він такий крупненький, колір морської хвилі, сережки та каблучка. В наборі вартість три тисячі вісімсот. Теоретично, якщо вам потрібно, може, може і розділимо. Або сережки, або каблучку окремо. Якщо є таке бажання, то пишіть. Він красиво переливається. Чогось я сплутала амазоніт з апатітом і згадала, що в мене є апатітове намисто. Крапелька тут, до речі, в нас два і шість. І вага сережки тут також немала, коли камінець крупний, вісім і один. Ну, дуже крупний, дуже крупний, але яскравий це. Тим, хто живе біля моря або в кого такий настрій. Наступна каблучка сімнадцять і п'ять, вже регулюється. Тут перлинки і цитрини. І ось це забула яшма. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів, від сімнадцяти з половиною, і ще трошки можна відрегулювати. Тут ось ця штучка, вона підгинається як треба. Розмір нашої каблучки два і сім.
Я б хотіла нагадати цитрини. Цитрини у мене в розмірі дев'ятнадцять і п'ять, три тисячі сто п'ятдесят гривень. Він не такий крупний, три і сім одна сережка. Тут насичений красивий колір. Я забула назву цього каменя, вісімнадцять з половиною, я думаю, той, хто знає, той згадає. три тисячі триста гривень вартість, так само можна окремо сережки або каблучку. Але вони тут також, ну, шість і дев'ять, в принципі, може не такі важкі, як наш амазоніт, але більші. три і чотири сантиметри висота, він такий витягнутий овал. Цікаво виглядає насправді. Наступний браслетик двадцять один грам, це такий аметрин в такій незвичній ограночці. Від сімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною максимально. Вартість чотири тисячі триста гривень. Ось такий колір. Маленький комплект гранат у розмірі сімнадцять і п'ять, три тисячі дев'ятсот гривень. Ось такі сонечки. Красиві вони такі, вони е, невеличкі, але мені здаються, що масивні. п'ять і три вага однієї. І красивий колір самого гранату. І ще у розмірі вісімнадцять з половиною цитрин ось такої форми. Він трохи крупніший. Вага однієї сережки п'ять і два. три тисячі сто п'ятдесят гривень вартість, але на відміну від нашого в огранці, цей крупніший. Цей у нас два сантиметри.
Дуже красивий комплект аметист. Це я хочу нарешті перейти до дрібненького, бо сказала, що, <laughs> що буде дрібненьке і не показую. сімнадцятий розмір. Ось тут у нас сережки, каблучка і підвіска, такий замочок. Замочок треба розпрацювати, бо ще так досить жорстко ходить. У радіюванні. Трикутні красиві. Мені дуже сподобалась форма. Не знаю, як вам. Напишіть, будь ласка, чотирнадцять міліметрів. Просто, в принципі, трикутнички мені дуже подобаються. Вони такі прикольні. Вартість набору сережки, каблучка і підвіска три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Сережки легенькі, не крупні. Це Таїланд, я саме головне і не сказала. Дуже красиво. Сюди хіба що ланцюжка не вистачає. Щось в мене бігало таке перед очима, не знаю, чи знайду я ланцюжок. Якщо знайду, покажу. І дуже красивий у розмірі вісімнадцять і сім топази. Ось такі, така сережка. Бачите, занижений штифт. Я скажу вагу однієї, зараз скажу приблизно, що у нас тут. І тут ще є в нас підвісочка. Вага однієї три і сім. Це, в принципі, мені здається, не дрібна. два і шість, два і чотири висота. Досить такі височенькі, красиві, красиві ромби. Топаз світлий такий, ніжно-ніжно-голубий. Вартість набору чотири тисячі чотириста гривень, сто десять доларів. Ну, топази не бюджетні, але вони дуже красиві. Не такі, в принципі, крупні. Давайте я ще скажу ширину, щоб ви розуміли. чотирнадцять міліметрів. До набору я би порекомендувала чокер. Цей, цей трохи темніший, буває ще трохи світлішого тону. Можливо, для цього набору краще трохи світліший взяти чокер, буде краще. Але тут за розміром він якраз проходить.
І якраз у нас є кульки, тобто може бути таке типу кольє з двох видів топазів. Ніжно, але так, має місце таке. Така ніжність <laughs> завжди-завжди красиво. Я б сказала, середнього відтінку тут топази, бачила і світліші, але ось ці в цьому конкретно чокеру вони темніші. вісімнадцять і сім розмір каблучки. Ці позиції, ну, на жаль, розділити не можна. Ось цей набор і попередній також. І ось такий комплект з хризолітами, підвісочка та сережки. Тут на маленьку мочку, мені здається, вони. Це вже Індія у нас. І тут є тризуб, тут є лазерна проба на прикрасах. Хризолітики такі світлі, красиві. Вартість набору сережки і підвіска тисяча шістсот гривень сорок доларів. Сережки і підвіска. В принципі, хризоліти, чокери в мене ще лишились, не чокери, а просто ниточки не набрані. Вони такі світленькі, і там дрібний хризоліт теоретично можна було б зробити. Ну, це вже хто хоче заморочитися, так, то можна зробити. У розмірі вісімнадцять і два є отака прикольна каблучка, це така синя шпінель. Хоча дуже схожа на топаз швейцарський. От такий красивий колір. Українська проба. Крупненький такий камінець. дев'ятсот гривень вартість, камінь один сантиметр. В короні, такий, типу, як в короні. Знайшлася та, той, <laughs> той ланцюг, <laughs> який я думала, який весь час на мене дивився. Ось така вона блискуча. Чого я на нього кажу вона? Ну, нехай буде вона. Я не можу зрозуміти, чи це родій, чи це вона просто так, така полірована.
п'ятдесят сантиметрів довжина, сімсот гривень вартість. Кільцемір впав. Так, і іще, іще в мене тут є самотня підвісочка. Раптом хтось захоче. Так вона, давайте її зараз на цьому покажемо. В принципі, у нас це ще підвісочка, і на сьогодні все, тому кому вже набридло, <laughs> я можу відпустити вас. І ось така підвісочка з топазом. Такий маркіз, карабас. одинадцять міліметрів на шість. І не дрібна, наче, але все одно якась маленька. Вартість підвіски тисяча п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. І я ще хотіла подивитися, як вона буде на топазовому чокері. Так, це у нас приблизно ось так виглядає, наче рідна. вісімсот п'ятдесят гривень вартість чокеру, приблизно сорок два сорок п'ять довжина. Ви, якщо вам потрібна конкретна довжина, то можна замовити, можна навіть там довгу, яку схочете. Ось таке у нас на сьогодні відео. На підвіски є українська проба. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Вітаю ще раз зі святом. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, що ви пишете ваші коментарі. Я просто відчуваю цим вашу підтримку. Всім до побачення.